Привіт усім! Сьогодні вам хочу розповісти про таку цікаву рослину, яку дуже часто люблять у себе садити вдома. Така кімнатна гарна рослина з такими цікавими листочками. От, і як вона розмножується, просто зрізаються черенки для омолодження самої великої рослини. Іноді її треба омолоджувати, щоб був гарний кущ на дереві. От, це така тропічна рослина. От, її дуже добре розмножувати черенками. От таким чином я зірвала черенки, от, просто поставила в воду, і через деякий час з'явилися корінці. Тепер можна висадити в ґрунт, от, і воно дуже добре приймається. Або ще другий варіант, можна просто в вологий ґрунт його посадити, теж дуже добре приймається. От такі корінці через невеликий час з'являються. І вас буде радувати таке гарне дерево, фікус Бенджаміна вдома. Його, ну, як за ним треба дивитися, періодично треба оприскувати листя, бо як тропічна рослина, вона любить таке часте оприскування, можна один-два рази в день. От, переливу вона дуже не любить, тому що може скинути своє листя. От, а так, ну, цікава рослина, вирощуйте. Пишіть в коментах, чи є у вас така рослина, як ви за нею доглядаєте, буде цікаво почитати. Всім дякую за лайки, репости, підписку. До зустрічі в нових відео. Пока-пока!